Усім привіт, я Даша і я знаходжусь в Канаді по програмі КУАЕТ. Але сьогодні я хочу розповісти свою історію, як я виграла грін-карт США. Але по факту я отримала штамп в паспорті і чоловіка поруч. Справа в тому, що на той час мій хлопець зі школи мріяв про США, і одного разу він таки взяв участь у лотереї грін карт. І під час нашої подорожі в Іспанію він вирішив перевірити свою заявку, і відбувся повний шок, оскільки він з першого разу виграв грін-карту. І, звісно, тоді ми були в повному шоці, і ми хотіли поїхати до США разом. І єдиним простим способом це зробити було якраз таки одруження. Саме тому ми і за декілька місяців розписалися і почали нашу підготовку до переїзду в Штати. Я думаю, не варто говорити про те, що всі наші думки, е, взагалі все наше життя, воно в одну мить змінилося, бо воно все було повністю орієнтоване на наш приїзд. Це стосувалося накопичення коштів, це стосувалося зробити всі щеплення, а хто, можливо, вже проходив цю процедуру, вони знають, що їх має бути взагалі дуже багато. Це роздрукування наших спільних фото і взагалі підготовка до інтерв'ю. І, до речі, дата інтерв'ю вже також була призначена на певний день. Але сталося, що сталося. Спочатку стався ковід, і наше інтерв'ю було просто заморожене. А потім сталася прокламація Трампу, яка також заморозила цю нашу можливість в'їхати в Штати. Декілька місяців ми буквально жили в цих чатах, де знаходились всі люди, які виграли грін-карти, і спілкувались між собою. І ми все моніторили і чекали, поки щось зміниться, як і всі інші люди. Але в якийсь момент вже зневіра зростала, якась образа на всю цю ситуацію, вона також зростала. І ми вирішили жити сьогоднішнім днем, тут і зараз, а не якимись планами на майбутнє, які просто можуть вмить ось так розрушитись. І ми видалилися з усіх цих чатів і просто почали будувати наше майбутнє тут і зараз з того, що в нас вже є. А от деякі люди, які таки не втратили віри, вони взяли участь у суді американському і виграли цей суд, і вже у вересні місяці вони на той час поїхали в США і отримали свої грін-карти. Саме десь в той час, коли ми вже взагалі втратили контроль над ситуацією, що відбувається з нашими грін-картами, ми зрозуміли, що ми їх вже не отримаємо. Один хлопець із чату написав моєму чоловікові і запитав, чи буде він брати участь у наступному колективному позові і брати участь у цьому суді, у цьому позові.
І ми тоді що? Ми тоді дізнались про цю інформацію, що дійсно були люди, котрі виграли цей позов, отримали грін-карти і вже знаходяться в Штатах. І, звісно, ми, це був, як знаєте, такий другий ковток надії, і ми вирішили спробувати. І ми надіслали гроші американському адвокату і таки спробували взяти участь у цьому колективному позові. І що ви думаєте, ми цей позов, цей суд ми виграли, але <laughs> свої грін-карти ми так ще і не отримали. Цей процес триває на хвилиночку з дві тисячі дев'ятнадцятого року, але оскільки зараз американські консульства просто перевантажені, тому цей процес він займає дуже багато часу, і ми все ще в стані очікування. Не дивлячись на те, що наша грін-карта вже потенційно наша і вона таки виграна, ми продовжуємо грати в цю лотерею грін карт, оскільки за цей період вже багато наших знайомих потрапили в США, вже багато наших знайомих, які виграли грін-карту і також знаходяться в США. Чого тільки варто дівчинка з мого міста, яка жила в Канаді досить тривалий час, отримала вже піар тут, але потім вона виграла грін-карту США і зараз вже рік знаходиться в Штатах. Також дуже багато знайомих, друзів мого чоловіка, які також наразі перебувають у Штатах, і вони вже створили там сім'ї, купили нерухомість і просто собі класно живуть. І якщо чесно, то спочатку наше ставлення до цієї лотереї, воно було скептичне, типу, що це взагалі таке? Але потім, коли ми бачимо на прикладах наших знайомих, на своєму власному прикладі, що це реально, більше того, це реально з першого разу отримати грін-карту. І я наголошую на тому, що отримання грін-карти – це найпростіший а, спосіб отримати статус постійного резидентства країни США. Типу, виграти лотерею грін карт – це просто найпростіший варіант, оскільки ви знаєте, напевно, чули багато історій, коли люди роками чекають свої грін-карти, на які вони махінації йдуть одружитися з іноземцем, з громадянином країни чи громадянкою країни, аби отримати свою грін-карту бажану, і скільки е, різних махінацій вони роблять, суд їх викриває чи навпаки дає, скільки це коштує нервів, коштів і всього іншого. А натомість є лотерея грін карт, де ти заповнюєш заявку і тобі по факту вручають грін-карту без всіх цих моментів.
І до чого я веду? До того, що на наших родичів, на наших друзів і на нас самих ми вже не перший рік заповнюємо ці заявки на розіграш у лотереї. І саме тому ми знаємо цей вже весь процес от і до, і ми хочемо запропонувати вам, оскільки наразі ми надаємо цю послугу у заповненні заявок на розіграш у лотереї грін карт. І якщо у вас є бажання змінити своє життя, спробувати пожити в США, оскільки грін-карта, я впевнена, що ви знаєте, що вона відкриває багато країн, де ви можете подорожувати. По факту ви вже майже громадянин цієї країни, через декілька років ви маєте можливість подаватися на громадянство, ви маєте можливість відкривати власний бізнес, типу переваги можна перераховувати і перераховувати. Це не в порівнянні як з Канадою, що вам необхідно працювати на роботі, яка вам не подобається якийсь час, проходити всі етапи отримання цього піару і все інше. Ви просто граєте, <laughs> виграєте і переїжджаєте в країну і починаєте життя своєї мрії вже в іншій країні. Тому ми хочемо вам допомогти здійснити таку мрію, якщо вона у вас є, оскільки цей розіграш буде проходити вже з жовтня місяця по листопад, тому встигніть, якщо у вас є таке бажання, напишіть, будь ласка, мені в Телеграм всі деталі, що потрібно для заповнення цієї заявки, я вам надам, все розпишу і все розповім. І ми заповнимо для вас цю заявку, зробимо все в найкращому виді, оскільки ми знаємо, яку фотку необхідно надати, як необхідно заповнити, що необхідно зробити. І надалі, після вашого виграшу, ми сподіваємось, що так воно і буде, ми далі весь процес подальший після виграшу також ведемо вже безпосередньо до отримання вами цієї грін-карти. Тому, якщо у вас є таке бажання, будь ласка, звертайтеся, ви знаєте, до кого звертатися, залюбки допоможемо і зробимо все в найкращому вигляді. Я впевнена, що просто знехтувати цією можливістю, коли від вас по факту нічого не треба, просто заповнити заявку і нехай, знаєте, от буде як буде, а буде все стовідсотково дуже круто. Якщо вам було цікаво і вам сподобалось це відео, то, будь ласка, підтримайте його лайком, коментарем і підпискою на мій канал. Я сподіваюся, що вам було корисно, що вам було цікаво. І також не забудьте, що посилання на всі свої соцмережі – це TikTok, Telegram і Instagram. Я все залишу в описі під цим відео. І, звісно, якщо ви Хочете таки спробувати поїхати до Америки не просто в статусі туриста, а в статусі резидента цієї країни, то, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм, усім відповім, все зробимо, а ціни вас е- порадують. Так що бувайте і дякую, що зі мною.